Жителька Борзни Людмила Дворниченко з дві тисячі чотирнадцятого року підгодовує безпритульних котів. Торік у дворі її будинку таких було дванадцять, цьогоріч майже півсотні. Скільки грошей жінка витрачає на їжу для котів, не рахувала.
Для мене це найбільша радість – нагодувати голодну тваринку, врятувати їй життя, якщо вдається.
Проти такого сусідства жителі будинку, у якому живе Людмила.
Дитячий майданчик, там котики сліди оставляють постійно. Там моя дочка буквально недавно сказала, що я подивилася, там немає містинки, де б не було котячого цього посліду. Любов до цих тварин і все. Нічого не знає. Це вище, вище чоловіка, вище людей, ця любов до, до котиків. Ну, це, по-моєму, неправильно.
Зараз тварини живуть на вулиці, та всю цю зиму вони провели у квартирі Людмили. Там, розповіла жінка, їм мало місця і немає належних умов для утримання. Також їй важко доглядати і прибирати за тваринами, адже має хворі ноги. Коли жінка їздить на лікування, тварин годує Віра Підлипська.
Тяжке положення із бездомними тваринами. Їх ми опікуємо, волонтери. Ми пенсіонери, у нас пенсія мала, і ми стараємося все-таки ж виділити із цієї пенсії якісь кошти, щоб їм не дати погибнути, загинути.
У центрі Борзни біля міської ради Людмила Дворниченко поставила намет. Сама з оголошенням сіла біля входу. Жінка каже, це крок відчаю.
Якщо до зими не вдасться мені прилаштувати тих тваринок, які живуть у нашому дворі, і яких особисто я годувала, лікувала, то я просто перейду жити ось в оцю палатку разом з ними, тому що прибирати горщики за ними я не можу.
Залишити котів жити у дворі Людмилі шкода, бо там вони часто гинуть під колесами машин. Жінка хоче знайти усім тваринам домівки.
Ніхто не хоче брати ні одної тваринки. І я просто доведена до відчаю, до сліз, до болю, мені шкода цих тваринок.
Жінка принесла до міськради чергове звернення. Просить внести на розгляд сесії громади питання підгодовування, стерилізації та вакцинації безхатніх тварин. Також Людмила хоче, щоб у місті для них створили притулок. Голова міськради Лариса Осадчук сказала, що у них є програма з утримання безпритульних тварин, на неї виділили шістдесят тисяч гривень.
Ну, звичайно, це дуже малі кошти, шістдесят тисяч, але коли Людмила Миколаївна до нас звертається, ми обов'язково виділяємо кошти на стерилізацію. От в неї є там четверо котиків, вона попросила, ми оплатили стерилізацію, доставку. Ще буде до нас звертатися, ми ще не відмовимо їй в цьому.
Грошей на притулок у бюджеті громади нема, сказала Лариса Осадчук.
У нас у бюджеті не вистачає на захищені статті тринадцять мільйонів двісті. Притулок на сьогоднішній день бюджет міської ради ніяк не може утримувати. Це повинно вирішуватися на рівні держави.
Не одна громада сьогодні, от я от окружні громади, не одна з нас не зможе утримувати такий заклад для цих безпритульних тварин.
Немає коштів на постійно діючий притулок, хоча б щоб проводилась стерилізація, вакцинація і підгодовування. Я думаю, якби владі не було байдуже, то хоч щось би за стільки років вона б зробила для цих тваринок.
Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.